Всім привіт! Вибачайте за те, що довго не було відео. Но сьогодні я вам покажу, як зробити другий обліковий запис в Ютубі. Давайте поїхали. Нажимаємо сюди, потім на обліковий запис сам. Бачите, там вгорі є такий плюсик. На той плюсик ми нажимаємо, щоб додати. Нажимаємо на плюс. Ждемо, поки воно загрузить. Далі йде перевірка.
Если туалет забьется вдруг,
Створити обліковий запис ми нажимаємо. Далі, типу, щоб зробити створити обліковий запис, нажимаємо для себе. Ім'я вводимо любе ім'я, яке вам заманеться. Далі нажимаємо. День вводимо, ну, типу, тоді, коли ви родились, місяць тоді, коли ви родились, рік тоді, коли ви родились. І стать, яка у вас стать. Далі вводимо, типа, Gmail, який в нас буде, потім вводимо пароль якийсь для вас, який ви запам'ятаєте. Потім там ваш номер і нажимаємо далі. Всім пока!